Пане Олеже, бачимо, що Євросоюз сьогодні схвалив передачу ось цих доходів заморожених активів Російської Федерації Україні. То про які заморожені активи йдеться і як їх передача саме нашій державі впливатиме на послаблення економіки Російської Федерації і, відповідно, послаблення боєздатності армії Російської Федерації?
З 22-го року, коли розпочалася збройна агресія, активна фаза бойових дій, в світі було заморожено десь порядку 250-260 мільярдів гривень, мільярдів доларів активів Центрального банку Російської Федерації. Левина доля цих грошей була зосереджена в Європейському Союзі. В Сполучених Штатах Америки загальний обсяг активів Російського Центробанку становить десь порядку 5,5-6 мільярдів доларів лише. В Європі обліковується десь на рівні 220-230 мільярдів. І частина у Великій Британії. Коли ми з вами говоримо про активи, які знаходяться в Європі, то основна частина цих активів знаходиться в Євроклірі. Це є зберігач, який зареєстрований в Королівстві Бельгія. Ну, тобто треба розуміти, що росіяни свої активи не просто клали у банки і там вони лежали. Вони за російські гроші, гроші Центробанку Росії, купляли облігації європейських країн, євробонди. І оті євробонди, куплені за російські гроші, обліковувалися в Євроклірі. Це найбільший зберігач Європейського Союзу. Загальна сума того, що там сьогодні зберігається, з євробондів, куплених за російські гроші, становить десь суму порядку 190 мільярдів євро. По цих грошах, по цих євробондах нараховуються відсотки, нараховуються там купони, виплачуються по євробондах. Тобто європейські країни по своїх зобов'язаннях, по своїх облігаціях виплачують відсотки. Загальна сума оцих доходів від російських грошей, вкладених в цінні папери європейських країн, становить десь порядку 3,5-4 мільярди євро на рік.
Європейці достатньо довго йшли до цього висновку, юридично-економічного висновку. Але вони прийняли рішення, що всі доходи, отримані на оті гроші, що були заморожені Російської Федерації, вони не є доходами Росії. Тобто, інакше кажучи, з моменту заморозки кошти Російської Федерації вже не могли працювати. А ті доходи, які надходили по заморожених активах, не є власністю Російської Федерації. Оті кошти, про які йдеться мова, були відокремлені на спеціальний рахунок, рішення по якому було прийнято Європейською комісією. І, власне, оті гроші, що там акумулюються, і є тими доходами від заморожених російських активів, які <clears throat> можна спрямувати в інтересах України. Ті гроші діляться на сьогоднішній момент, от приблизному розрахунку 90% піде на оплату воєнно-технічної допомоги Україні і десь приблизно 10% від тої суми на відновлення економіки України по результатах цієї війни. Тобто от приблизно таке співвідношення. Щорічний обсяг того, що буде ділитися в цій пропорції, складає десь 3,5, максимум 4 мільярди євро. От, тобто от така ситуація.
Пане Олеже, але стосовно якраз цієї суми, то чи вона буде так щороку саме близько цих 3,5 та 4 мільярдів, чи вона може збільшуватися, зменшуватись в залежності від вартості цих євробондів?
Ні, дивіться, по євробондах нараховуються постійні відсотки. Це не той ресурс, який кутується. Це ж ніхто не продавати не буде, це будуть просто отримуватися відсотки по вкладених грошах в цінні папери. Так що ті гроші, до речі, ті гроші вкладені на достатньо довгий період часу, так що приблизно, як мінімум, до 27-го року ця сума, про яку ми з вами говоримо, вона більш-менш буде стала.
Але загалом йдеться саме про доходи від цих заморожених активів, але чи можливе рішення щодо конфіскації цих активів остаточно?
Ні, рішення по конфіскації немає, і на сьогоднішній момент це питання навіть не піднімається. Американці запропонували інший варіант, вони запропонували видати Україні кредит під гарантію цих заморожених активів. Але причому десь цей кредит очікується, ну, обговорюється в рамках десь від 30 до 50 мільярдів доларів. І американці це би хотіли зробити цього літа, цієї осені до закінчення президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Тому що адміністрація Байдена, напевно, справедливо, я не знаю, оцінює величезні ризики щодо допомоги Україні, якщо переможе на виборах республіканець. І це може дійсно, ми бачили, як затверджувалася допомога в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, і, власне, оце є основою цього побоювання. Тому американці для того, щоб убезпечити Україну від політичних ризиків, сьогодні пропонують зробити отакий варіант під заставу цих російських активів. Хоча поки що на сьогоднішній момент це обговорюється, німці ніби за, але знову ж таки немає офіційної позиції Німеччини. Тобто це є питання до серйозного обговорення, і як воно буде, сказати важко. Якщо по заморожених активах, по доходах, там питань немає, це питання рішене і на рівні міністрів закордонних справ, і на рівні міністрів фінансів, і на рівні Єврокомісії, і навіть Рада Європи підтримала це рішення. То, що стосується оцих доходів, оцих, власне, не доходів, а оцих видачі кредити під заставу російських заморожених активів, там є питання. Спочатку була ідея видати облігації під ті активи, але виникло питання, що їх навряд чи хтось буде купляти, тому що ринок дуже обережно відноситься до того. Зараз є ідея видати кредит під заставу. Теж достатньо активно обговорюється. Ну, подивимося, як воно буде, тому що ситуація є достатньо чутлива і вона поки що не має остаточного рішення. Якщо по доходах це є рішення є, то по самому тілу активів поки рішень нема.
Пане Олеже, але цікаво, то чому настільки обережні європейці, американці в цьому плані? Вони, можливо, думають, що Росія якимось чином буде оскаржувати ці їхні рішення, і чи може, наприклад, Російська Федерація якось оскаржити, зокрема, на рішення про передачу доходів саме від заморожених активів?
Ні, дивіться, що стосується доходів, я думаю, тут ситуація буде більш-менш проста, тому що дійсно факт заморозки означає неможливість ці доходи урухомлювати, верніше, ту суму урухомлювати для отримання будь-яких доходів. Тобто це зрозуміло. А от що стосується самих активів, я поясню вам ідеологію європейців. До речі, цю ідеологію жорстко притримується і голова ЄЦБ, Європейського центрального банку, пані Крістін Лагард. Вона говорить наступне. На сьогоднішній момент євро є достатньо авторитетною резервною валютою, в якій сьогодні свої резерви тримають достатньо багато країн з не дуже демократичними режимами. Якщо буде факт конфіскації передачі Україні цих активів, це може спровокувати вихід з євро власне, тих країн, які сьогодні мають не дуже демократичні режими, що призведе до різкого збільшення євро в пропозиції і може обвалити фінансову систему Європейського Союзу. Оце є найбільший ризик. Тобто, дійсно, ще раз повторюю, є країни, які мають недемократичні режими і тримають свої валютні резерви в євро. Якщо буде факт конфіскації, ну, скажімо так, диктатори тих режимів почнуть боятися, що з ними зроблять таке саме, і почнуть тікати з євро, що може обвалити валютну систему Європейського Союзу, а Європа собі цього дозволити не може. Тому в даній ситуації ми маємо, власне, такі от ризики, і тому щодо повної конфіскації оцих резервів, я думаю, що питання розглядатися в найближчий час не буде.
А щодо американців, в них теж схожі побоювання, що може ввалитися долар, та чи що?
Ну, у американців значно менша сума. Я вже сказав, там порядку 5 мільярдів євро, всього 5 мільярдів доларів. Всього лиш це ті валютні резерви Російської Федерації, що вони заморожені. Раз. По-друге, американці, вони все-таки, хай федеративна, але єдина країна. Європа – це, ну, скажімо так, це об'єднання країн, які іноді мають абсолютно інакші погляди. Для прийняття узгодженого рішення необхідно повний консенсус всіх країн. А якщо ми згадаємо, що в Європейському Союзі є такі цікаві країни, як Угорщина і Словаччина, ну, Словаччина зараз в меншій степені в зв'язку із Фіцо, але Орбан однозначно буде накладати вето на будь-яке подібне рішення. Тому і навіть з цієї точки зору, чисто, скажімо, механізму прийняття рішення, я думаю, що подібного рішення Європейський Союз точно не прийме.
І, пане Олеже, на сам кінець цікаво почути вашу думку, то наскільки дійсно можуть ці кошти допомогти нашій державі, зокрема, якщо вони будуть спрямовані саме на військово-технічну допомогу, тобто вони будуть надходити одразу технікою, та, чи все-таки коштами, і Україна зможе вже...
Так. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Це буде зразу надходити воєнно-технічною допомогою. І, безперечно, ну, це є серйозна сума, яка однозначно допоможе Збройним силам України. Тут навіть нема сумніву.
А на яку реакцію з боку РФ варто очікувати? Можливо, вона вже з'явилася щодо цього рішення Ради міністрів ЄС?
Ну, вони однозначно будуть здійснювати певні дії, але що стосується заморожених активів, тут ситуація, ну, що стосується доходів, я пояснив, що тут ситуація більш-менш проста. Так що тут, я думаю, проблем великих не буде.